Начальник викликає до себе в кабінет Яшу Рабіновича і каже: «Якове Мойсеєвичу, мені доповіли, що ви відвідуєте синагогу і молитеся там, щоб я підвищив вам зарплату». Так і так, а що такого? Нічого, просто мені не подобається, коли через мою голову скаржаться у вищій інстанції. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік якимось дивом дозвонився до Офісу Кабінету міністрів України. Там піднімають слухавку і кажуть: «Слухаю вас, що ви хотіли?» «Хлопці, зробіть мене, будь ласка, заступником міністра чого завгодно. Мені чисто іпотеку закрити і все. Я далі сам звільнюся, обіцяю. Я все порахував. Щоб закрити іпотеку, мені на такій посаді знадобиться 3 хвилини і 15 секунд». Розмовляють кіт і поліцейський собака. Кіт скаржиться: як хазяйський карапуз тягне мене за шкірку, так йому за це нічого. А варто мені його цапнути, так мені відразу по вухах дають. Собака: котику, пухнастику, відкрию тобі один секрет. Ми в такій країні живемо, що тут найстрашніший злочин – це самооборона. Чоловік розповідає другові. Дружина на вихідних зажадала повернути їй подружній борг. Та без проблем. Намився, привів себе до ладу, поголився, підготувався, а вона: «Ой, я втомилася і вже не хочу». І от внутрішні валютні резерви повні, курс зростає, а вона платіж не приймає. Це вважається штучним подружнім дефолтом. Розмовляють двоє сусідів по дачах. А ми торік кущі смородини обробили калієвою селітрою, кальцієвою селітрою і марганцівкою, і зверху від шкідників сіркою посипали. Ну і як? Варення зварили, дід спробував і сказав: «Холєра ясна, залишилося бікфордів шнур до банок причепити». У магазині елітних постільних аксесуарів. Консультант: для гарного сну вам необхідна дуже хороша і дорога подушка. Я вам пропоную подушку за 1000 євро. А може, я краще просто наволочку грошима наб'ю? Два старі приятелі, успішні бізнесмени, випадково зустрілися на прийомі. Привіт, як справи? Та відверто не дуже. Річ у тім, що моє підприємство згоріло вщент. І ось я тепер узяв відпустку і думаю поїхати до Франції в рахунок 100 тисяч страховки. Ну, треба ж який збіг. А ось моє підприємство знищено під час повені, і я отримав майже мільйон страховки. Після хвилинного мовчання другий нахилився до першого і спитав: «Слухай, а як ти влаштував повінь?»
Вчителька на уроці з серйозним видом вивчає класний журнал, потім каже: «Діти, мушу сказати, що у вас дуже погано йдуть справи з математики. Я думаю, що 90% із вас не здадуть річну контрольну». Голос із глибини класу: «Та нас тут, Тетяна Васильівна, стільки і не набереться». В Одесі епідемія холери. У холерному бараку старий єврей кличе лікаря. «Ой, я таки вмираю. Покличте, будь ласка, священника». Ви хочете сказати рабина? Ні, ні, священника. Покликали йому священника з найближчої церкви. Єврей диктує заповіт. Оскільки дружина моя померла, а дітей у мене немає, заповідаю всі свої статки синагозі, половину на потреби бідних, половину на її власні потреби. Свідки розписалися, священник пішов. Доктора розбирає цікавість. Скажіть, а все-таки чому ви покликали священника, чому не рабина? Хворий дивиться на нього широко розплющеними очима. Докторе, ну що ви таке говорите? Ребе та й в холерний барак. Сердитий чоловік дружині. Галю, якщо ти не перестанеш поводитися як касирка у супермаркеті, то я зберу речі і піду. Пакет потрібен? Один чоловік привіз дружину до пологового відділення. На наступний день приходить. Лікар йому: «Тримайся, друже, пологи були складні, і твоя дружина того, померла при пологах». Чоловік у розпачі присів на кушетку. Лікар його за плече. «Та не сумуй, чоловіче, я пожартував. У тебе трійня народилася». Чоловік: «Ні, лікарю, померла так померла». Рабінович показує дачу, яку продає подружній парі. Давайте зробимо так. Ви назвете ціну, за яку хочете придбати будинок. Ми від душі посміємося, а потім поговоримо про справу. До Шерлока Холмса прийшов відвідувач у потертому костюмчику, пом'ятому циліндрі та сорочці з пошарпаними манжетами і став просити про допомогу, але Холмс йому відмовив. Коли відвідувач пішов, Ватсон накинувся на детектива. Ви ж ніколи не відмовляли у допомозі бідним? Так, але він не був бідним. У нього в гаманці було 245 фунтів 15 пенсів. Звідки ви знаєте? Ну, давайте тепер перерахуємо разом. У курилці полковник розповідає анекдот. Усі офіцери, за винятком одного лейтенанта, сміються. А ви, лейтенанте, чому не смієтеся? А я не з вашої частини, товаришу полковнику. Онук запитує в бабусі, чому вона так повільно спускається зі сходів. А тому, відповідає бабуся, що в мене є тільки два способи спускатися – занадто повільно і занадто швидко.
Заходять українець, американець і француз до ресторану і бачать, там чоловік сидить вечеряє. Вони перезирнулися і кажуть один до одного: «А це випадково не Ісус?» Українець підходить до нього і питає: «Ви раптом не Ісус?» Той відповідає: «Так, я Ісус». Українець підходить до своїх друзів і доповідає. Американець підходить до Ісуса і просить його хвору ногу вилікувати. Ісус прикладає свою руку, і американець стає цілком здоровим. Француз підходить до Ісуса і просить його хвору спину вилікувати. Процедура повторюється. Француз радісний далі нікуди. Ісус поїв, підходить до цих трьох і запитує українця: «А ти що, абсолютно здоровий?» Хлопець відстрибує з криком: «Не чіпай мене, у мене ще 2 тижні лікарняний». Розпал військових навчань. Ситуації програмуються в штабі на комп'ютері. Ставиться завдання, вводяться вхідні дані, вирішальне питання генерала – наступати чи відступати? Комп'ютер подумав півгодини і відповів – так. Що так? – обурився генерал. Це ж військовий комп'ютер. Комп'ютер подумав ще і відповів – так точно. У ресторані. Офіціанти, ви можете приготувати біфштекс, але тільки соковитий, з кров'ю? Ні. А лазанью зі шпинатом, сиром і беконом? Ні. Ну, хоча б шашлик з осетрини посмажити зможете? Ні. А що ж ви, чорт забирай, можете? Можу оформити замовлення, пане. Я офіціант, а не кухар. Їде ввечері на мерседесі бізнесмен дорогою. Навколо нікого. Дорога пряма, рівна. Раптом його, як стоячого, обганяє маленька жовта машинка. Бізнесмен наздоганяє машинку, опускає скло і кричить: «Чоловіче, а в тебе що за машина?» «Не знаю». «А скільки коштує?» «Не знаю». «Чоловіче, а ти звідки взявся?» «З американських гірок». До дами бальзаківського віку залицяється кавалер. «Розочко, ви вже 3 роки як удова. Я теж один, не дуже молодий, але зовсім не бідний. Ви розумієте, на що я натякаю?» Семене Марковичу, та я з усім задоволенням готова стати і вашою вдовою. Приходить Вінні-Пух до П'ятачка з банкою варення. П'ятачок запитує: «Вінні, а де ти варення взяв?» Та ось іду я до тебе лісом, і раптом мені назустріч бджола величезна летить, а замість меду несе банку варення. Я хапаю палицю і збиваю цю неправильну бджолу, а вона мені слідом дурню якусь кричить: «Я Карлсон, я Карлсон». Яшо, а коли в тебе післяобідній відпочинок? Циля спить із 1-ї до 2-ї години. Яка ще Циля? Дружина моя. Я тебе хіба питаю про дружину? Ні, але коли вона спить, у мене відпочинок.
На хімічному заводі велика пожежа. Ось-ось рвонуть цистерни з якимось небезпечними речовинами. Директор заводу дзвонить у пожежну і просить врятувати сейф із секретними формулами. Там його посилають в пень. Життя дорожче. Директор обіцяє 100 штук за порятунок формул. Його посилають туди ж. Директор обіцяє 200 штук. У пожежній частині погоджуються. За кілька хвилин директор хімзаводу бачить пожежну машину, що мчить на всіх парах, яка, протаранивши ворота, пробила стіну заводу і опинилася в самому епіцентрі пожежі. Звідти вискочили пожежники і швидко впоралися з вогнем. Директор заводу, який підбіг, почав їх обіймати, цілувати і запитав, що вони зроблять із такою великою винагородою. Перше, що ми зробимо, це полагодимо гальма у цій клятій машині. Підлеглий заходить до начальника. Шефе, дайте мені відпустку на 3 дні. Навіщо? Ти щойно з відпустки. Одружуся. Ти що, у відпустці не міг це зробити? Не міг. Не хотів собі відпочинок зіпсувати.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Вчителька на уроці розповіла дітям про релігію, після чого запитує: «Діти, ви б хотіли потрапити до раю?» Діти хором: «Так!» І тільки Юрчик сидить мовчки. Юрчику, а ти чому мовчиш? Ти не хочеш потрапити до раю? Хочу, але мама сказала, щоб я після уроків відразу йшов додому. Знаєте що, Фімо? Що? Якщо вам від мене зовсім нічого не потрібно, то мені для вас зовсім нічого не шкода. Всі жителі нашого племені дуже добре вміють плавати. Будь-яка наша бабуся може пропливти щонайменше 5 миль у бурхливому морі. Це тому, що ви народилися і виросли на цьому тропічному острові і з дитинства привчені до води? Ні, це тому, що наше плем'я – це залишки команди і пасажирів круїзного лайнера, який затонув минулого року в шторм за 5 миль від цього острова так швидко, що на воду не встигли спустити жодної шлюпки. Дружина чоловікові: «Любий, уже тепло, он погода яка чудова, може, махнемо на море?» Згоден. З нашою зарплатою на нього залишається тільки махнути. М'ясник приходить на прийом до юриста. Скажіть, якщо собака поцупив із мого прилавка шматок м'яса, чи зобов'язаний його господар сплатити мені? Безумовно. Так от, ваш собака 5 хвилин тому схопив з мого прилавка здоровенний біфштекс. Чудово. Якщо ви принесете мені ще один такий самий біфштекс, він якраз і складе мій гонорар за юридичну консультацію. Один сусід каже другому: «Моню, який усе таки гріх, що в нашої Софочки дитина народилася до весілля». Так і що тут такого? Звідки маля могло знати, коли весілля?